Для тестування мого власного ребу мені потрібно з чимось порівняти його роботу. Тому я вирішив зібрати ще два пристрої РЕБ на таку саму потужність, як мій, та з джамерами, які всі використовують, та найбільш розповсюдженими антенами, а саме так звана штирьова та антена конюшина. Хотів поділитися комплектуючими, з яких я буду це робити. Головний інструмент в мене це штангенциркуль. Ще потрібно буде шурупокрут, сверла та паяльник. Для збірки я буду використовувати ось такі готові китайські алюмінієві корпуса, ось такі розповсюджені джамери не самої поганої якості, обов'язково термопаста. Далі, що я буду ще використовувати? Буду використовувати ось такі китайські антени. Одну я встановлю на пристрій, з іншої використаю склопластикову трубку для того, щоб виготовити антенну конюшина. Для антен нам буде потрібний кабель, а саме для з'єднання з джамером RG402 та провід для того, щоб виготовити антенну конюшина. Що нам ще буде потрібно? Потрібно буде охолодження. Я буду використовувати ось такі вентилятори та аксесуари до них. Для живлення цих вентиляторів я буду використовувати ось такі DC-DC перетворювачі. Далі нам знадобиться кілька різних конекторів та кнопки для включення самого пристрою. Ще нам буде потрібно DC-DC перетворювач для живлення самого пристрою РЕБ. За бажанням можна використати разом з ним плавкий запобіжник з такими вставками. І ще нам трошки буде потрібно ось таких різних метизів. Я думаю, це займе в мене не дуже багато часу, та скоро я вам покажу, що з цього вийшло. Виготовив ось такий простенький пристрій РЕБ для порівняльного тесту з моїм пристроєм. Ось так все виглядає з іншої сторони. На передній панелі розміщений вентилятор для охолодження, який постійно працює, конектор для під'єднання живлення 28 вольт та кнопка включення та виключення пристрою. Зараз я під'єднаю живлення і покажу, як це все працює. Під'єднав живлення до самого РЕБ, включаємо. Ось так все працює. Подається живлення, працює вентилятор, модуль завад видає завади. Крім цього пристрою, я зробив ще один з іншим типом антени, а саме ось такий пристрій. Тут встановлена антена по типу конюшина. Всередині цих двох ребів знаходяться ідентичні модулі завад.
Скоро проведу порівняльний тест, як будуть працювати оці модулі ребу з моїм пристроєм, який я виготовив, і це ви можете подивитися раніше в моїх відео. Що хотів би додати, всі три реба, цих два і той, що мій, будуть на одинакову потужність 30 Вт. Ось так виглядає цей пристрій. Все дуже просто та легко в виготовленні.